Вітаю вас, шановні здобувачі освіти, майбутні абітурієнти. Мене звати Шаповалова Зоя Борисівна. Я працюю старшим майстром виробничого навчання у державному навчальному закладі Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти. Закінчиться навчальний рік, але лишається одне невирішене питання. Це формула, яка складається з простих слів. Хочу, плюс можу, плюс треба, дорівнює твоя професія. І для того, щоб зробити перший правильний вибір у своєму житті, допомогти вам беруться професіонали, майстри виробничого навчання саме нашого державного навчального закладу Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти, котрі підготували для вас неймовірно цікавий квест, за допомогою якого ви зорієнтуєтесь у виборі майбутньої професії. А зараз вам треба лише налаштуватись і пройти цей професійний квест. Бажаю успіху! Збудуємо твоє майбутнє разом!